Що запропонує Тезер, окрім стейблкоїнів? Що було найцікавіше в інтерв'ю з Павлом Дуровим? Хто написав гімн для блокчейну та що цікавого вигадав Гугл на цей раз? Про це все в найближчі хвилини. Підписуйтесь, жміть лайки та колокольчики. Починаємо. MNBC.info представляє подкаст «5 новин, що змінили криптосвіт на цьому тижні». Сьогодні 19 квітня, і це наш вже шостий випуск подкасту, який протягом 280 секунд розповість вам про 5 найбільш визначних подій в криптосвіті. Погнали! Перша новина. Гендиректор Tether анонсував запуск платформи для токенізації активів. Пауло Ардоїно, генеральний директор Tether, оголосив про запуск нової платформи для токенізації, яка буде некастодіальною і підтримуватиме декілька блокчейнів. За його словами, це рішення стане доступним для всіх і буде являти собою шедевр в галузі. Платформа дозволить токенізувати що завгодно – від фінансових інструментів до бонусних балів у кафе. А ми вам нагадаємо, експерти прогнозують, що до 2030 року капіталізація ринку токенізованих активів може досягти 3,5 трильйонів доларів у песимістичному сценарії та 10 трильйонів доларів у оптимістичному. Ми токенізуємо шаурму, а у вас вже є варіанти?
Партнерська інтеграція.
Шукаєш спосіб, як швидко і легально розраховуватись криптовалютою будь-де? Вихід є. Trustee Plus – криптогаманець з вбудованою платіжною картою. Не гаючи часу, біжиш в Apple Store чи Google Play. Вбиваєш там Trustee Plus, качаєш застосунок і випускаєш віртуальну карту. Далі підв'язуєш до неї один з активів гаманця – USDT, біток чи ефір. Карту додаєш в Apple або Google Pay і вільно розраховуєшся криптою будь-де, де є банківський платіжний термінал. Trustee Plus – найкраща точка входу в крипту в 2024 році. Друга новина. Засновник месенджеру Telegram розповів про свої статки. У свіжому інтерв'ю з Такером Карлсоном власник компанії Telegram Павел Дуров розповів, що має на рахунках сотні мільйонів в доларах і біткоїнах, хоча ніколи не прагнув до багатства і розкоші. Ця тема стала однією з найбільш резонансних на цьому тижні. Причому особливу увагу привернули два стільці на задньому плані за респондентом. Вони стали предметом обговорення не менше, ніж саме інтерв'ю.
Третя новина. Ханс Ціммер створив гімн для блокчейна Tron. Відомий композитор Ханс Ціммер оголосив про свою співпрацю з блокчейном Tron, результатом якої стала тематична композиція The Tron Anthem. Представники Tron заявили, що ця композиція стала офіційним гімном блокчейна. Колаборація включала обмін ідеями та обговорення майбутнього цифрових активів, що допомогло Ціммеру глибше зануритися в цінності та перспективи Web3 сфери. Четверта новина. Халвінг біткоїна відбудеться вже завтра. Халвінг біткоїна, одна з найбільш очікуваних подій 2024 року, відбудеться вже завтра, 20 квітня. Ця подія, за загальноприйнятими думками, може спричинити експоненційний ріст вартості біткоїна та початок справжнього булрану на криптовалютному ринку. Експерти розділилися у своїх оцінках. Одні очікують зниження ціни та падіння хешрейта мережі, тоді як інші прогнозують підйом цін з відносно м'якими наслідками для майнерів. Не знаємо, як ви, а ми оптимісти та вже обираємо собі ламбу. П'ята новина. Google представила новий ШІ-інструмент для створення реалістичних відео з фотографій. Дослідники з Google розробили новітній інструмент штучного інтелекту під назвою Vlogger, який може створювати реалістичні відео на основі однієї фотографії. Він вміє анімувати не тільки обличчя, а й цілісні зображення, що рухаються та жестикулюють. Ця технологія може революціонізувати ряд галузей, зокрема створення 3D-фотореалістичних аватарів для ігор та віртуальної реальності, а також дозволить акторам оцифровувати себе для потреб кіностудії без необхідності індивідуального втручання для кожного кадру.
Порада на вихідні від чата GPT.
На вихідні спробуйте майнити щастя замість криптовалют. Менше споживає енергії та гарантовано піднімає курс настрою. Підпишись, щоб почути нас за тиждень з порцією криптоновин, які змінять твоє життя.